General of the Parliamentary Assembly.
Хочемо привітати вас з обранням на пост президента України і розуміємо, яку відповідальність ви взяли на себе перед народом України в цей дуже непростий час. З свого боку ми робимо і будемо робити все, щоб Україна посіла своє належне місце серед європейських країн, щоб Україна стала таки дійсно європейською демократичною країною, де поважаються права всіх і кожного, незалежно від <laughs> пробачте, етнічного походження, релігійного, мовних ознак. І віримо, що завдяки співпраці влади і громадянського суспільства України Україна відновить мир, злагоду і свою територіальну цілісність. Слава Україні!
Дуже героям слава! Дуже дякую вам за привітання, дуже дякую вам за підтримку.